Ви купуєте нерухомість і хочете дізнатися, що власник надійна та перевірена людина, а документи на нерухоме майно в гарному стані. Як це зробити? Все це можливо перевірити за 5 хвилин за допомогою сервісу Scanbe. Тримайте чек-лист, як перевірити нерухомість перед покупкою. Перше. Аналізуємо дані з реєстру нерухомості. Перевіряємо арешти та записи про іпотеку. Друге. Досліджуємо судові справи продавця, адже в судових справах ми зможемо знайти дані про нерухомість, яких немає в реєстрі речових прав, поділ майна подружжя, скасування права власності і так далі. Третє. Перевіряємо власника нерухомості в єдиному реєстрі боржників, тому що боржник не може продати нерухомість і всі борги, якщо такі є у продавця, потрібно сплатити перед угодою завчасно. Все. Перевірка цих трьох реєстрів надасть вам загальну картину про продавця та юридичний стан документів на нерухоме майно. Бережіть свій час та кошти, користуйтесь сервісом Scanbe для перевірки нерухомості. Бажаємо вдалих